Маленькі мишачі пригоди взимку. Вітрильник на льоду. Озеро вкрилося кригою. Мануель і Діді збудували собі вітрильник, щоб кататися по льоду. Свіжий вітерець жене вітрильник по блискучій гладіні. Мишенята помічають у кризі кілька ополонок. Раптом із однієї вигулькує риба. «Допоможіть», – благає вона. «Мене хоче зловити ведмідь». У Мануеля є ідея, як можна прогнати ведмедя. Він приносить чорну фарбу і малює на вітрилі страшну пику. Наступного дня, коли ведмідь знову приходить рибалити, він раптом помічає, що на нього суне якийсь маленький жовтий трикутник. Спочатку він просто дивується. Трикутник усе росте й росте, і ось ведмідь уже бачить жахливу мармизу. «Рятуйте, чудовисько!» – верещить він і кидається навтьоки. «Бачиш, як це робиться?» – каже Мануель до рибини. «Він тепер надовго забуде про рибалку». Рибка сердечно дякує друзям. Підвісний місток. Мануель і Діді вирішили піднятися в гори. В кожного з них у наплічнику лежить по великому яблуку. Друзі хочуть віднести яблука сніговій людині. Уже на виході із смерекового лісу вони помічають, що хтось їх переслідує. То голодний лис скрадається за ними. Лис усе біжить ближче й ближче. Мануель і Діді біжать вузькою гірською стежиною до підвісного містка. Діді страшно. Мишенята щодуху мчать через місток на інший бік ущелини. Лис женеться за ними по п'ятах. Та щойно він добіг до містка, як з гори сходить велетенська лавина і зносить місток у провалля. Ура! Мануель і Діді врятовані! Розлючений лис грозиться їм кулаком. А Мануель його дражнить. Що, впіймав облизня? Снігова людина. Мануель і Діді йдуть далі вгору. Вони не знають, де саме зараз живе снігова людина, але сподіваються, що їм пощастить її знайти. Снігова людина завжди тішиться, коли вони приходять у гості, і яблука теж їй дуже до смаку.
Аж тут мишенята потрапляють у хуртовину. Друзі ховаються за сніговим заметом. У таку завірюху нам ні за що не знайти снігової людини, непокоїться Мануель. І раптом кучугура, на якій вони сиділи, заворушилась. Мануель і Діді дуже перелякалися, а з-під снігу вилізла снігова людина. Ось де ти, скрикує Мануель. А ми тебе вже бозна скільки шукаємо. Ми маємо для тебе щось смачненьке. Снігова людина дуже тішиться. Вона веде мишеня до своєї теплої печери. Там вони разом печуть яблука на пічці, а Мануель і Діді розповідають найсвіжіші новини. Борсуча нора. Мануель пішов на прогулянку і заблукав. Йому дуже зимно. Він би заночував у дуплавому дереві, але, на жаль, там немає дверей. Мануель вилазить із дупла і бреде через глибокий сніг. Раптом вдалині він зауважує дим, що в'ється вгору. Що це таке? О, та це ж труба! Звідки вона тут взялася? Дивно. З труби струменить тепло. Мануель гріє лапки. І тут у мишака з'являється ідея. Він приносить із лісу хмиз і встромляє у трубу. Ось так, зараз буде ще тепліше, думає Мануель. Аж тут унизу на схилі відчиняються двері, і звідти визирає борсук. Ти що, збиткуєшся? Гукає він Мануеля. Ти ж заткнув мені комин. Негайно повиймай патики. Потім борсук лагіднішає і запрошує Мануеля на зиму до себе в нору. А польовичок Діді давно вже тут. Як же затишно їм утрьох. Гарбузові сани. Одного разу Мануель і Діді бачать, як ворона мчить з гори на двох дощечках. Оце клас! Захоплено вигукує Мануель. Я б теж так з'їхав разок. Мишенята йдуть до борсука. Подаруєш нам одного гарбуза зі своїх запасів, просить Мануель. Барсук дивується, але гарбуза дає. Мануель і Діді видлубують із гарбуза середину. Борсук спостерігає за ними і дивується ще більше. А от польовичок Діді вже здогадується, що замислив Мануель. І ось вони вже летять з гори на своїх супергарбузових санях. Ой-ой, тільки б усе добре скінчилося. Адже внизу в долині озеро. Трась! Лід іще надто тонкий, і гарбузові сани шубовснули просто у воду. Міцно триматись! Усе обійшлося. Гарбуз пливе, мов би човен. Гарної вам розваги, друзі!
Сир. Мануель і Діді зустріли ворону, яка вкрала шматок сиру. Ворона вже наситилась. "Хочете, можете доїдати", каже вона. Друзів двічі припрошувати не треба. Вони наїдаються досхочу, бо ж із повним шлунком набагато легше переносити зимові морози. Мишенята вже ситі, а чималенький шматок сиру ще залишається. "Діді, – каже Мануель, – віднесемо його гірським мишам, нехай порадіють". Друзі несуть сир у гори. Сир важкий. Аж надвечір вони нарешті дістаються до печери гірських мишей. Ті саме збиралися гуртом довкола гасової лампи, і тут заходять Мануель і Діді з ношею в лапах. Миші дуже радіють і гостям, і сирному подарунку. Що ж, на них чекає довгий і затишний зимовий вечір.